Колись, як ми відкривалися з першопочатку, то тут робилися ще роботи реставраційні, коли вже знали, що тут буде. Збоку такий є вхід, як в підвальне приміщення, там називалася кнайпа Войцеха. Там жив такий сторож.
Мгм. Мгм, мгм.
То там зараз у нас виробництво, але є кімнати закриті, де збережений старий кахель, стара плитка, всі чугунні мийні, там краса, картини, образ там просто.
Да.
Але то все закрите.
Ти
Це квіти, але це косів. Малювали мігранти в Польщу.
Кось.
І хтось тримав цю колекцію, і нашому пану Віталію передали.
Де ти? Он дивись.
Це рідний п'єц збережений в тому домі.
Так, ви казали. Але він робочий чи ні?
Бачите, тут? Так.
Робочий.
Так. Святий Миколай нам подарувала з сусіднього села парафіяльна церква, початок дев'ятнадцятого століття робота. Та фотографії, це з, на ліжка, колись наші бабусі покривали такі, вишивали спереді, потім чи якесь рядно пришивали, чи...
Угу. Так. Угу.
Це називається бомбетель, але в нас ми вже його трошечки переробляли з ліжок.
Ціни прикольно зробили.
Але ми зробили м'які сидіння і з, з, наглухо закрили.
Побачу.
Угу.
Оця стеля з очерету є рідна. Надбудову робили, дякувати Богу, що після міграції цієї сім'ї тут жили люди добросовісні, не знаю, можу сказати, або які любили старовину. Тут жив якийсь інженер, і поет, і викладач університету, і вони не нищили це.
Я би назвав їх виховані.
А це діти молодшого сина Гольдфельдів.
Ага.
І це, між іншим, перше причастя, вони євреї, а діти до першого причастя.
А, один і два.
Угу.
Дві.
І от коли майстри почали робити третій поверх, ну, прощупувати, вхід був трошечки вужчий.
Бачите? Львов. Польська назва. Угу.
Тут було чути, що це несуча стіна глуха, так, товста, а тут простукувалося ехо. І коли почали зачищати, отут вона зараз за шклом, що бачили гості, що тут є, а тут була забита дошка.
Угу. Ага.
І коли її відірвали, там було в сувоях вручну записи Стефанії Мулярової рецептів.
Це те, що стоїть. Чи ні?
Оце вона Стефанія, оце вона, бачите?
Оце.
Це живі фотографії. І вона залишила,
Ага, я думав, це ті записи були.
Ні, записи.
ні, вона залишила записи, вона, ми її
Я зрозумів.
Записи якою мовою, мовою велись?
маємо окремо польською.
Ну, от, польською все ж. Бо я бачу на картинах підпис польська і.
Польською мовою були записи Стефанії. І це її фотографії живі, які тут були. Це вона з чоловіком.
Тобто Гребінець.
Тобто ви її рецепти знайшли в стіні і вирішили зробити заклад?
А вон, бачите, її на голову. Так. Чому, що їй надихнуло? Чи вона планувала би сім'я повернутися? Напевно, розраховувала вона повернутися додому, і вона тут це залишила, не забрала в Америку з собою.
Не.
Є в архівах згадано з оповідей сусідів, що Стефанія дуже часто, ну дуже часто, скільки вона тут жила, разів чотири-п'ять, вона йшла з дому цього до себе додому, залишала все.
Mm.
І потім, коли вона давала інтерв'ю десь теж журналістові, казала, що я як собі дома подумаю, що мій коханий по тому палацу, це ж велике приміщення, там далі пішли кімнати, Бродить один, та він же ж збожеволіє сам там.
Ну, дуже велико.
М.
І вона тоді верталася. Колекція косівської кераміки, знаєте, входить до спадщини ЮНЕСКО як нематеріальна культурна спадщина. Особливою такою родзинкою цієї нашої колекції є ці кольорові фігури.
М.
Вона у нас вся пронумерована, бо це все старі речі. Це майстриня Марія Ковальчук. Поблизу Франківська є село Великий Ключів. Вона там мешкала, зараз її в живих вже немає, царство їй небесне. Жила в глибокий Радянський Союз, працювала в колгоспі. Наскільки я пам'ятаю з історії, в неї, по-моєму, навіть добре і світла в хаті не було. І не було, і грошей не було. Вона працювала за пайок, речей, відповідно, накупити не могла, але вона ліпила ті фігури. Яка є історія, і це є правда, бо ем, померла вона не так давно, і сусіди про неї згадують. Вона була дуже мовчазна жінка, але дуже добра. Ходила, мала вийти заміж, і за пару днів до весілля загинув наречений. Так заміж вона і не вийшла, і все життя, поки от руки працювали, вона ліпила фігури людей, які би мали бути в неї на весіллі.
М.
Тому ця колекція називається «Весілля».
Мгм.
Де є фігурки?
Де лю- ну, скажімо так, люди зображені.
Так, о, на горі є, бачите, ось там, та. Ми є власниками невеличкої частини, бо там десь близько тисячі фігурок є.
Король? Цар.
І вони розміщені в дуже багатьох музеях світу.
Мгм.
Марія Ковальчук відноситься на, на сьогодні до сотні найвідоміших майстрів-примітивістів.
Ну так, так, відома людина.
В той час вона печей не мала, ліпила з глини, яку собі брала у селі Великий Ключів. І в вісімдесят четвертому році хтось зі спеціалістів, скульпторів, можливо, купив її фігурку. Вона продавала на базарі за копійки. Прості люди брали. Ну, типа, що то, що то?
Та як в нас все в Україні, як в нас все в Україні, в принципі, і є.
Та, що, що там за фігурки? Та, якісь вони непропорційні чи ще щось. Купив, привіз, не буду вам казати, в яку країну, я забула. І коли почав колупати, побачив, що фігурка не печена, фарби просто простяцькі. Вона використала новітню технологію, ніхто не міг в світі до такої додуматися. Це гли-, глина з села Великий Ключів, розмочена газета і клей ПВА, як пап'є-маше.
А, подивимось.
Пап'є-маше.
Ага.
Угу.
Просто що з глиною.
Угу.
Ага, ага.
От. І оце така у нас гарна.
Файн.
Щоб ви розуміли, наскільки це дуже смачно.
Це смачно. Дивись, яка кісточка.
Кісточка просто
Просто кісточка. Але а то м, великого мілкого і малого мілкого.
величезна. Це в кожного отакі тарілки. Наскільки це смачно.
М.
Хочеш різку, ріж кусок.
Тут ще можна взяти з собою страви додому.
От мені тако хіба, знаєш, спробувати. Тако, ну, е, на одну вилку. Це теж фотографії того сімейства?
Е, ну,